Фактично розпочалася волонтерка моя з Майдану, тринадцятий рік. Попала я в волонтерку завдяки своєму наймолодшому сину Арсену, який зараз в Зе Се У. Готували обіди, спочатку на Майдан треба було, потім почалося АТО, треба було туди, організовували жінок, вареники, їздили по селах, збирали продукти. І отак ми їздили на ті виїзди, давали оці кухні, збирали благодійні внески, бо ж солярку треба, продукти треба, все ж треба було. Так само, а, АТО це ж війна. За тим столом моїх сидить три правих руки, ну а я вже одна ліва. Бо, як то кажуть, то колеса, то дві правих, які грузять, а тих, напевно, чотири правих, бо що не візьме в руки, то все зробить. Ну, а я вже гвинтик, який, два телефони, і де треба що десь дістати, подзвонити. Отут е, стільки, бачите, шкарпетки стільки, отут пані Наталя нам труси от понашивала, для чого нам треба е, ситець для трусів, от хто що має. Отут теж передали шкарпетки. З паном Зиновієм то ми вісім років на кухні. Наші казани, наша та велика ложка. Якби мені когось другого на кухню дали, вже не то, вже мені, вже мені щось бракує, як то кажуть.
Чоловіки говорять, що своєю енергією пані Ірина заряджає усіх до роботи та підіймає настрій.
Така батарейка, <laughs> дюраселка, як кажуть, <laughs> що вона всіх заведе, всіх настроїть і, і підтримає, підкаже, ну і надає того, як то сказати, ентузіазму того. Та й взагалі добра людина.
Бо добрі люди коло мене.
Ну. <laughs>
Ну, вони, хлопці, без відказу. Навіть там на, от, на кухні там щось треба допомогти. Навіть тертюхи терли. Я завжди кажу так: не всі підуть воювати. Не всі. Бо не може бути, тут мусить бути хтось. Але той, хто є тут, він повинен віддати останні сили, хто чому.
З початком повномасштабної війни у пані Ірини та її команди стало ще більше роботи.
Почалася війна. Значить, треба з першого дня. Куди? Син дзвонить: мамо, двадцять-тридцять бусів приїжджає море людей. Ми на день ми годували десь двісті-триста людей.
Під голим небом, лютий місяць, дощ, сніг. У нас кипіло сім казанів великих. Багато ми солдат годували, по двісті чоловік солдат, яких відправляли. Ешелон їхав вночі, ввечері, їх треба було вдень е, погодувати. Здавалося, не, що воно не було тяжко. От день в день, восьма рано е, ти там і восьма вечора ти тут, без вихідного. Почали працювати вдома, співпрацюючи з базою. Сухі борщі хлопцям треба. Що? По людях збираємо продукти, овочі, все, що можемо. І вдома починаємо. Давай. Якраз то і більше не ріж, нам якраз її на нині вистачить. А вон там. Знайшли двох людей, які нам сушать, бо проблеми зі світлом. В того є світло, там нема світла. І от хлопці їхали, ми їх відправляли, отих солдат, ми їх просили, хлопці, щоб ви обов'язково всі вернулися через нашу козацьку кухню. Ми вам такий, такий накриємо, хай любий ресторан сховається.